Вуличний паркур – що це? Екстремальний вид спорту чи прямий шлях до каліцтва? 24 жовтня 13-річний підліток зірвався з третього поверху кадетського корпусу. За інформацією поліції, любителів пострибати з висоти було троє або четверо. Для одного з них розваги обернулися реанімацією. Близько 18-ї години на місце трагедії прибули карета швидкої, поліцейський патруль та слідчо-оперативна група.
Зараз поліція встановлює коло осіб, з якими перебував неповнолітній, як саме він звідти випав, що він там робив, як вони там розважалися. Тобто йде повний збір цієї інформації. Тому ми всім очевидцям, які бажають надати свою версію і були свідками цієї події, просимо звернутися до Полтавського відділу поліції і повідомити те, що вам відомо. Це допоможе слідству більш якісно і швидко встановити всі обставини події.
Травмованого хлопця у дуже тяжкому стані доставили до дитячої міської лікарні. Наразі медики роблять усе можливе, аби повернути дитину до нормального життя.
Виявлений відкрита черепно-мозкова травма і перелом оскольчатої лобної кості. Стан тяжкий, дитина оперована. На сьогоднішній день стан стабільний, дитина в свідомості.
Попри те, що хлопчик вже опритомнів, нікого крім батьків до його палати не пускають. Кажуть, зараз пацієнту необхідні тиша і спокій. Щодо наслідків, лікарі бояться навіть висловлювати припущення.
Травма головного мозку і голови, це всім відомо, що може спричиняти до різних розладів і здоров'я дитини. Які вони можуть бути? Ну, це самі різні варіанти. Це просто пересторога і для батьків, для дорослих, які наглядають за дітьми, що і для самих дітей, що треба бути дуже уважними і не покладатись на удачу.
Нагадаємо, кілька років тому з вікна кадетського корпусу випала студентка. На щастя, дівчина вижила, тож усі сподіваються, що і з підлітком все буде добре. За даним фактом, поліція внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 128 Кримінального кодексу України. Необережне нанесення тяжких або середньої тяжкості ушкоджень. Правоохоронці стверджують, історичну будівлю постійно огороджують. Втім, цікавість людей до неї надто висока. Паркани постійно ламають, а наряди патрульної поліції викликають туди по 5-6 разів на рік.